Інтернет – це справжній базар. Щось є корисне, щось не дуже. Так от, що робити, коли це не дуже? Поговоримо? Кожна історія, яку ви сьогодні почуєте, це не з інтернету. Це і правда наші історії в нашій практиці, які трапляються кожен день. І сьогодні ми поділимося з вами, як можна і як не можна робити.
На консультацію звернулась пацієнтка зі скаргами на почервоніння та лущення шкіри. Як виявилось, в домашньому догляді вона для лікування висипань використовувала примочки з настою лаврового листа, в результаті чого ми отримали таку картину, яку ви зараз бачите на фото. Таку пораду дівчина побачила одній із соціальних мережей інтернету. Пацієнтці було призначено необхідний домашній догляд, місцеве медикаментозне лікування і проведено процедуру е- плазмотерапії endoret для пришвидшення відновлення регенерації шкіри.
Хочу розповісти одну з найяскравіших історій наших пацієнток. Пацієнтці вісімнадцять років, протягом чотирьох років вона має вугрову хворобу. По фінансовим можливостям не мала змоги лікуватися професійно, тому використовувала засоби народної медицини, те, що їй рекомендували, те, що вона бачила в інстаграмі, в тіктоці і так далі. Використовувала вона козяче молоко, власну сечу, а також пілінги з активованого вугілля. Коли звернулася вона до нас, по-перше, обов'язкове обстеження у суміжних спеціалістів, ендокринолог та гінеколог, призначення правильного домашнього догляду, курс пілінгів та курс плазмотерапії endoret.
Наступна історія про дівчину, якій двадцять п'ять років, яка лікувалася самостійно вдома, використовуючи саліциловий спирт. Таким методом самостійно лікувати не можна. Ви посилюєте глибину запалення і формуєте таким чином рубці. Ми провели їй комплексне лікування і, зокрема, лікували рубці плазмотерапією endoret.
Ще одна цікава історія нашої пацієнтки, яка звернулася до нас зі скаргами на висипи, які прогресували останнім часом. При зборі анамнезу ми виявили, що вона вживала відвар лопуха з метою детоксикації та протизапальної дії. Оскільки цей метод не є ефективним, даній пацієнтці було призначено домашній догляд, курс пілінгів та плазмотерапію endoret, щоб добитись позитивного результату.
Розкажу вам історію пацієнтки, яка звернулася з вугровою хворобою. Було призначено правильний домашній догляд, і через тиждень ми мали зустрітися з нею на пілінг. Як виявилось, пацієнтка неправильно користувалась домашнім доглядом, а саме вона наносила гель, його не змивала, протирала з тоніком і наносила крем. Як ми виходили з даної ситуації? Перша процедура такої швидкої реабілітації була за допомогою плазмотерапії endoret, завдяки чому ми за тиждень зняли таке шелушіння і далі продовжили лікувати вугрову хворобу. Так як у нас були і висипи, і гнійні елементи, і рубці, ми підключили і плазму, і Rejuran S.
Ну, який ти можеш зробити висновок, прослухавши і побачивши все це на свої очі?
Те, що ти бачиш, супер. Але прийди до свого косметолога, проконсультуйся, і тебе точно, класно, професійно, з крутим результатом вилікують.